Як Бог створив небо, коли була тільки вода і не було ще землі, сатана сидів у піні і пищав. Бог взяв його з піни і звелів йому сіяти каміння, а сам почав сіяти землю. Сатана насіяв каміння, і воно виросло аж до неба. З того часу стали на землі гори. Бог дозволив сатані створити собі помічника, раз тріпнувши пальцем, помочивши його у воді. Чорт тріпнув раз і побачив позаду себе таке страховище, як і сам. Тоді він натріпав собі багато чортів і захотів стати на рівні з Богом, для чого звелів чортам збудувати високу башту. Як тільки вони повилазили туди, Бог звалив стовпа, і чорти сорок днів і сорок ночей летіли й попадали. Хто в воду, той став водяником, хто в ліс – лісовиком, хто в болото став болотяним, а в очерет – очеретяником, хто в поле – польовиком, а хто в хати – домовиком.